Була подружка. Ну я не, не вірила, ну як, е, кажу, костиль, палка. Е, Ну як я буду йти, це там же треба передіться, то, то, а як стоять і, і я ходити не можу.
Ну, тобто, хто просто не знає, Леся реально була з костильом, з палкою після ковіда, правильно? Чи після чого?
Е, Після ковідної прививки.
Пі... А, після прививки.
Да.
Так, у вас пішло ускладнення.
Да. Е, потім на ноги дало, на сустави.
На ноги. Так.
Е, я вначалі лікувалася в ревматолога. Ну, нічого, нічого толком, не, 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 не. Потім, як почало друге коліно мені боліти, я не пішла до ревматолога.
Угу.
Просто-напросто, тому що вона мені всугубила гормонами ще е, більше.
Угу.
Я пішла до ревматолога, і врач, і врачу кажу, ну дівчата на роботі там уколи якісь роблять у сустави, е, їм хватає на рік, то може мені робити? Ну мені, кажу, це костилі, палка, як го- кость в горлі, я не можу.
Скільки вам було років тоді?
п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири роки, оце ви з костилем.
Да. Да. І е, це. А він каже, ви хочете бути інвалідом? Які уколи, кажу, сустави? Ви нарушите і будете інвалідом. Хочете бути інвалідом?
Це вам лікар сказав.
Шукайте.
Так.
Лікар сказав. Горбенко, друга поліклініка, трава- травматолог.
Ми йому передаємо привіт. Горбенко, молодець.
О, шукайте кераміку. Де, кажу, буду шукати вільно.
Тобто вам сам лікар сказав, шукайте кераміку.
Да.
Так.
Де я, каже, є в Житомирі, шукайте.
Так.
І вам буде легше. Ну, каже, ну, ще, кажу, може на якусь, е, ну, процедури, е, вони платні. Ну, кажу, ну хай будуть платні, ну мені щоб легше трохи стало. І як я кажу, це, даже кажу, і шукати по городу, ну як я з костилем, з палкою буду шукати.
Угу.
О, назначив, каже, ну все-таки вам треба ця кераміка.
Угу.
Настояв. А потім подруга, кажу, щось ти так хорошо стала ходити, їй теж дало осложнення на сустави, на коліно.
Угу.
А вона каже, я хожу на Нуга Бест.
О, вот оно.
О, куда?
Куда?
Куда? Скільки грошей платить? Не с- от тим більше, я кажу, бач.
І оце ви прийшли.
І тоді я прийшла з нею. Вона записала, е, ну, з серпня місяця вже другий рік.
Е, скільки ви часу вже у нас?
З сімнадцятого серпня.
Е, з серпня, сімнадцяте серпня двадцять третього року.
Да.
Сьогодні у нас десяте грудня двадцять четвертого. Через скільки часу почали хорошо ходити самостійно? Бігать, ходить.
Е, ну, ну, навірно, місяць.
Скільки вам знадобилось часу? Місяць? І вже почали краще.
Місяць. Лу- лучше стала ходити. О, через три місяці я вже так, е, ну, як до трьох місяців я піднімалася е, ще м, це хорошо, а спускалася ще трошки з представленням.
Угу.
А потім вже стало нормально йти туди і назад.
Молодець. Рада, що вас запросили.
Конечно, конечно, благодарна Віті, що Віта е, це.
Щаслива.
Но не прислухалася до Маргарити.
Бачиш? Ото треба слухати з першого разу.
Молодець.